Поїхали!
На мініатюрі футбольного поля грають роботи. Школярі Чигиринського ліцею Вікторія Іщенко та Дмитро Маковецький разом у команді. Розповідають, 3 тижні збирали своїх електронних футболістів.
В мого особливість робота в тому, що в нього є захват. Якщо сюди попаде м'яч, то він більше не вилізе. Також є передача, і тому він швидше за звичайного.
А в мого це таран і піддівання.
Кажуть, вже зіграли з двома командами. В одній отримали поразку, та через це не засмучуються, а обдумують, як вдосконалити своїх гравців.
Вони виграли, тому що у них була передача більш швидка. Тут можна доставити ще одне колесо, щоб було більш стійке. І тут поставити меншу шестерню, щоб була більш швидка, швидкість була більша.
А студент Максим прибув до Черкас з Одещини. Сьогодні разом зі своїм винаходом змагається з іншими гравцями.
Два, три!
Не знаю, чи переможу, тому що тут багато сильних супротивників, тому чим далі зайду, тим буде краще. Цей екземпляр робота ми знайшли в інтернеті, тому що ми перебирали дуже багато варіантів, які нам підійдуть. Ми знайшли цей, тому що він йде натягу, щоб краще міг толкати. Він не швидкий, не такий дуже маневрений, але він, якщо він стає, то він просто дуже спокійно собі витолкає любого супротивника.
А тут черкаські школярі представляють свої винаходи. Учень черкаської школи Назарій Кононенко каже, вміння з робототехніки поєднали із знаннями з біології та фізики. Разом з командою без ґрунту виростили різновиди салатів. Весь процес автоматизували.
Використали профілі УД, каналізаційну систему, в якій зробили 4 отвори. Також у нас є лампа, електроніка, на яку ми витратили немало часу, щоб все це підлаштувати.
Оцей датчик вимірює саме світло, оцей датчик вимірює температуру вологості навколо рослин. Ще тут внутрі є датчик, який вимірює вологість внутрі води.
Такий винахід нині на часі, пояснює одинадцятикласник Назарій Кононенко.
Актуальність – це те, що зараз великі посівні площі зіпсовані війною, ми хочемо замінити їх на більш безпечні. Ми вирощуємо рослини на воді, завдяки цьому ми економимо воду, простір, тобто висока продуктивність цієї системи, відсутність бур'янів і можливість вирощувати рослини цілорічно.
Співорганізаторка заходу Ліна Бондаренко розповідає, фестиваль всеукраїнський. Сюди прибули школярі не лише з Черкас та області, а й з Кіровоградщини, Одещини, Львівщини та Рівненщини. Для змагань підготували 9 локацій – перегони, самостійне створення і програмування роботів, випробування на силу, представлення власних проектів.
Також є
Змагання із архітектури. Цьогорічна тема – це школа моєї мрії. Це пов'язано із тим, що дуже багато навчальних закладів зруйновано, і відповідно ми хочемо побачити ідеї дітей для втілення у школу їхньої мрії, які будуть відбудовуватися у майбутньому. Всього зареєстровано 250 дітей, 70 тренерів та 36 навчальних закладів.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.